Що буде з криптою? В цьому огляді ринку ми поговоримо про два основних сценарії, які призведуть до росту як біткоїна, так і альткоїнів. Перший сценарій – це короткостроковий ріст на десять-п'ятнадцять відсотків, після чого з великою ймовірністю почнеться падіння. А також другий сценарій – середньостроковий ріст на тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків, який дозволить нам найбільше збільшити наш капітал. Про передумову обох сценаріїв та коли це може відбутися, я розкажу вже в кінці цього відео, тому додивіться його до кінця. А зараз можете ставити лайк, і ми будемо починати. Тож почнемо, і для того, щоб розуміти, який саме ріст біткоїна нас може очікувати, треба подивитись на історію. Я пропоную вам подивитись на те, як починався кожен ріст біткоїна в цьому циклі з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять п'ятий рік. І в першу чергу ми почнемо саме з початку цього бичачого ринку, з кінця дві тисячі двадцять другого, початку дві тисячі двадцять третього року. Як ви бачите, тут біткоін виріс орієнтовно на плюс вісімдесят відсотків до максимумів, і зверніть увагу на те, як починався, як саме починався цей ріст. Він починався з такої невеликої консолідації, давайте приближу. Я знаю, що багато глядачів дивляться з телефону, їм треба краще приближувати для того, щоб вони розуміли поточну ситуацію. Зверніть увагу на те, що кожен ріст починається, точніше, цей ріст біткоїна почався з формування висхідного тренду. Тобто після того, як біткоін сформував більш низькі мінімуми, це було якраз по ціні орієнтовно п'ятнадцять тисяч п'ятсот чотириста доларів, після цього біткоін почав формувати більш високі мінімуми та максимуми ціни. Так, ми це бачимо чітко, і після чого вже після формування висхідного тренду впродовж тридцяти днів, так, тут приблизно була ця консолідація, давайте подивимось разом з вами, орієнтовно шістдесят днів, ну, після формування висхідного тренду це приблизно пройшов місяць, після чого вже почався такий параболічний ріст біткоїна на вісімдесят відсотків до максимумів. Після чого, зверніть увагу, біткоін був в такій затяжній консолідації, але перед самим ріс-, ростом, а рост, ріст тут був доволі серйозний, до найближчих локальних максимумів цей ріст був орієнтовно вісімдесят сім відсотків, теж приблизно такі самі величини, як були з самого початку росту, то тут біткоін виріс орієнтовно також на вісімдесят сім відсотків, і зверніть увагу, з чого починався, з чого починався цей ріст. Цей ріст починався з того, що біткоін сформував більш низькі мінімуми, так, але у нас вже були також сформовані відносно цих максимумів більш низькі максимуми, тобто тут був чіткий низхідний тренд. Після того, як тренд цей зламався, ми побачили, що тут почався формувати, сформувався більш високий максимум, але, звісно, в моменті нам треба з вами було отримати для підтвердження тренду більш високі максимуми. І ми їх отримали приблизно теж, давайте подивимося через скільки, ми їх отримали приблизно через тридцять шість днів, і приблизно через п'ятдесят днів почався доволі серйозний ріст біткоїна. Тобто тут е, схожа структура, е, почала, почався формуватись, почав формуватись висхідний тренд. І висхідний тренд – це, відповідно, і є ріст біткоїна. Е, далі ми просто побачили його прискорення з часом. Так? Ми не побачили одразу такого росту ціни на п'ятдесят відсотків, ми бачили формування висхідного тренду протягом останніх тридцяти, сорока, п'ятдесяти днів. Так? Після чого вже почався ріст біткоїна.
Ну, тут ми з вами бачимо, що біткоін зробив певну корекцію, ми можемо також не зупинятися на цьому прикладі. Тут просто продовжився ріст параболічний біткоїна ще на сто вісімдесят відсотків. На всьому цьому рості впродовж останніх двох років ми разом зі спільнотою ми заробляли на цьому рості, тому що у нас є індикатори, які вказують на гарні місця для купівлі та продажу. Я думаю, ви вже багато про них знаєте, я трошки пізніше про них розкажу. Давайте повернемось до останнього глобального росту біткоїна, який приніс нам орієнтовно, приніс нам орієнтовно сімдесят, так, біткоін на той момент виріс на сімдесят дев'ять відсотків. Як ви знаєте, ми відкривали угоди і по шістдесят одній тисячі, я про це писав в телеграм-каналі, і по шістдесят дев'ять тисяч. Давайте подумаємо, що почався саме цей ріст. Ми бачили впродовж всього літнього періоду формування більш низьких максимумів біткоїна, як максимумів, так і мінімумів. Це означало, що біткоін знаходиться, в даному випадку він знаходився в консолідації, але класично він знаходився, в принципі, в низхідному тренді. Після чого біткоін сформував більш високий е, мінімум, а також сформував більш високий максимум відносно цього максимуму, який ми бачили тут. Е, в принципі, після чого він сформував більш низький мінімум знову і почав все ж таки формувати висхідний тренд. Тут ми вже могли чітко сказати після оновлення цього максимуму, що це висхідний тренд. Ми відкривали угоди тут по шістдесят одній тисячі доларів і ще додатково відкривали угоди по шістдесят дев'ять тисяч доларів. Тобто після чого біткоін вже виріс, давайте подивимось, з на шістдесят сім відсотків, так, ну, після формування висхідного тренду приблизно, скажімо, на п'ятдесят дев'ять відсотків. І наразі ми з вами бачимо наступну ситуацію на біткоїні. Я думаю, ви вже зрозуміли, до чого все йде, так, але це ще не все, так, тут ще багато цікавого я вам розкажу попереду. Обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, якщо інформація з огляду та з інших навчальних відео вам корисна. Зараз я вам покажу, наприклад, який най-, найбільш найкращий для нас сценарій, після чого покажу сценарій, який буде, скажімо так, найгірший для вас, і за цим обов'язково треба слідкувати, тому що у випадку цього сценарія біткоін виросте ще на десять відсотків, після чого відбудеться доволі значне падіння, і щоб ви не втратили частину свого капіталу, обов'язково додивлюйтесь це відео до кінця. Зверніть увагу на те, що зараз біткоін формує низхідний тренд, так, незважаючи на цей ріст, ріст цей доволі несуттєвий відносно загального росту біткоїна, як він може рости, ви знаєте, які можливості дає криптовалютний ринок. Ви можете побачити, що біткоін виріс там на чотирнадцять відсотків від мінімумів, так, але він досі формує низхідний тренд. Ви це можете зрозуміти по тому, що формуються більш низькі мінімуми та максимуми ціни. Тут ми чітко бачимо формування більш низьких мінімумів та максимумів. Я думаю, вам це треба, не треба пояснювати, ви вже давно підписані на канал. Що нам потрібно побачити з вами? Відносно інших прикладів, нам з вами треба побачити формування висхідного тренду. Так, це може бути через Наприклад, відкат, так, і тут ми вже побачимо більш високі максимуми, що покаже нам силу покупця на ринку, точніше, більш високі мінімуми, що покаже нам силу покупця на ринку, після чого нам треба оновити максимуми орієнтовно по вісімдесят сім — вісімдесят вісім тисяч доларів. І після чого ми можемо з великою ймовірністю казати, що все ж таки висхідний тренд на біткоїні він сформувався. Про що я вам казав ще, не знаю, останній, мабуть, місяць, так, про що ми з вами говоримо, саме це про цей канал, в якому зараз біткоін знаходиться, і вам, мабуть, цікаво, чому ми з вами говоримо тільки про ріст, не говоримо про падіння. Тому що допоки біткоін знаходиться в каналі дев'яносто чотири тисяч, сімдесят вісім — дев'яносто чотири тисячі доларів, про падіння ми з вами, в принципі, говорити не можемо, тому що е, наразі він знаходиться в консолідації. Так, хоча це низхідний тренд, але цей канал дозволяє нам казати, що у біткоїна ще є сила. У випадку, якщо він, звісно, впаде нижче цього каналу, протестує його як супротив, тоді ми з вами будемо говорити про сценарій падіння. Е, наразі ми з вами знаходимося в такій переломній точці, біткоін досі знаходиться в каналі, але ще не сформував висхідний тренд. І якраз в момент формування висхідного тренду ми з вами можемо говорити про те, саме про продовження росту біткоїна. Ми побачимо, куди воно буде до тридцяти, на тридцять відсотків до локальних максимумів, як це було в циклі дві тисячі двадцять першого року, або, наприклад, продовження росту до наших цілей, це сто сорок — сто вісімдесят тисяч доларів. Про це все я буду розказувати на цьому каналі. Тобто наразі просто треба дочекатись формування висхідного тренду. Але що може статися, що б дуже негативно вплинуло саме на ціну, саме на ціну біткоїна, так, це отакий стрімкий ріст. Так, це перший сценарій, про який я вам говорив, локальний ріст орієнтовно на десять відсотків. Так, давайте подивимося, як це було раніше. Наприклад, ми можемо бачити з вами цей стрімкий ріст ціни біткоїна в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Я просто знайшов вам цей приклад для того, щоб було вам чітко зрозуміло. Також на графіку ви бачите індикатор Gold Line, який ви можете отримати в нашому телеграм-каналі. Тут була це, цей ріст ціни впродовж трьох днів можна назвати певною маніпуляцією, тому що ціна, як ви бачите, дуже швидко прийшла до локальних, до локального супротиву. На даний момент тут був локальний супротив, саме лінія Gold Line, а також зона потока заявок, тобто order flow, який знаходився приблизно в цьому скупченні. Саме в це скупчення заявок прийшло, прийшла ціна біткоїна, після чого вона продовжила своє падіння. І можна сказати, що біткоін тут розігнався і прям, знаєте, як головою в стіну вдарився, відповідно, після чого почався великий відскок. Тобто такі, такий швидкий ріст ці-, швидкий ріст ціни може призвести до того, така маніпуляція може призвести до того, що біткоін продовжить свій, своє падіння нижче. Так, про це зараз поговоримо. Як ви бачите, після чого вже почалась певна консолідація впродовж тридцяти-шістдесяти днів, де біткоін вже сформував висхідний тренд, і висхідний тренд став основою локального росту на, здається, на шістдесят відсотків, так? На сорок відсотків до лінії Gold Line, де ви вже могли закривати свої позиції, якщо їх тут відкривали, Також використовуючи лінію Goal Line, коли ціна опустилась нижче цієї лінії, і після чого могли відкупати ціну, могли відкупати біткоін по гарній ціні, якщо ви використовували ті індикатори, які ви можете отримати в телеграм-каналі, ви про них всі дуже добре знаєте. Тобто локально, якщо ми з вами побачимо дуже швидкий ріст біткоїна до лінії Goal Line, яка зараз знаходиться по ціні орієнтовно дев'яносто три тисячі доларів, і ця лінія буде знижуватись по мірі, якщо біткоін буде знижуватись, тут так, вона також буде знижуватись, тому вам треба самостійно додати цю лінію на графік і слідкувати за нею. Також я буду про це говорити в телеграм-каналі. І, відповідно, після цього, якщо біткоін сюди прийде так дуже швидко, то після цього ми з вами можемо побачити доволі таке суттєве зниження для біткоїна орієнтовно до шістдесяти дев'яти — сімдесяти двох тисяч доларів, хоча в даний момент буде максимальна ейфорія, вам будуть казати, що треба скоріше за все купляти альткоїни, і після цього біткоін там улетить на сто вісімдесят тисяч доларів. Але швидкий ріст, як я і сказав, це як хтось розігнатись і вдаритись головою об стінку. Так? Тобто це ні до чого не призведе, а саме формування висхідного поступового тренду впродовж ще наступних тридцяти днів, наприклад, це буде дуже позитивно для біткоїна, але, звісно, якщо біткоін дуже швидко закриється вище лінії Goal Line, то це також буде позитивний сигнал, на це також треба звертати увагу. Також я зараз вам скажу, коли це може відбутися, коли може відбутися такий ріст, але перед тим давайте я вам покажу, <clears throat> чим корисні індикатори. Так? Наприклад, індикатор радар, про який ви також дуже добре знаєте, він чітко ловить ці, цей ріст біткоїна, так? Особливо найсильніший ріст біткоїна, він ловить дуже, дуже гарно. Плюс тридцять сім відсотків без плеча, з плечем два ікс це орієнтовно сімдесят чотири відсотки прибутку, тут ріст на тридцять чотири відсотки, це плюс шістдесят вісім відсотків з плечем. Далі, наступний ріст він також дуже чітко спіймав. Я вам зараз покажу, яку угоду ми відкривали разом з нашою закритою спільнотою Prime. Також ви бачите цей чіткий ріст, і він, в принципі, всі основні рости цього циклу і минулих циклів він дуже чітко ловив. Так? Це також ви знаєте про цю угоду, ми тут також забрали плюс сорок один відсоток без плеча, плюс вісімдесят два відсотки з плечем, і до цього було також угода на плюс десять відсотків. Зараз я вам покажу угоду, яку ми відкривали разом зі спільнотою. Це наша спільнота cryptonite Prime, і тут є сигнали цього індикатора, якими я ділюсь саме з учасниками спільноти. І зовсім нещодавно ми відкривали угоду, ми вже побачили за певний проміжок часу, першу, побачили першу угоду на індикаторі <clears throat> Радар, і це дуже добре, я вам про це казав і на останніх оглядах ринку, що, наприклад, якщо ви хотіли приєднатися до управління капіталу, то з великою ймовірністю треба зробити це прямо зараз. Так? До Prime ви можете доєднатися, як ви знаєте, за посиланням в описі до цього відео написати команді, а саме якщо ви хочете приєднатися до управління, там, де ми допомагаємо учасникам з капіталом більше п'ятдесяти тисяч доларів, то ви можете написати також команді і приєднатися до нас, тому що, скоріше за все, Найближчий період може статися так, що біткоін сформує висхідний тренд, і це буде, скажімо так, одній з останніх можливостей значно примножити власний капітал на криптовалютному ринку. Можливо, це станеться, можливо, ні, ми з вами подивимось в майбутньому. Але якщо ви пропустите, наприклад, декілька угод наступних, які будуть найприбутковішими, то після цього біткоін з великою ймовірністю може також і завершити свій цикл приблизно за півроку, за наступний рік. Тому, будь ласка, якщо ви хотіли приєднатися до управління або отримати більше деталей, то пишіть команді. В спільноті Prime я написав про сигнал. Ви бачите, ми зі спільнотою відкривали останню угоду по вісімдесят три тисячі сімсот сорок доларів, після чого закрили її приблизно в один відсоток. Індикатор показав те, що її пора закривати. Але, в принципі, те, що почали з'являтися сигнали на індикаторі, це показує вже про більш бичачі настрої на ринку, не настрої на ринку, а про більш-менш бичачу ситуацію на ринку. Тому що до цього, як ви бачите, цей індикатор нам дозволив, дозволив не тільки примножити власний капітал, а вийти з ринку перед його падінням на плюс двадцять п'ять відсотків. Те, що почали з'являтися нові сигнали, це дуже добре, і при формуванні висхідного тренду він, як і раніше, покаже нам дуже гарні сигнали, які допоможуть нам примножити власний капітал. Якщо хочете приєднатися до, до cryptonite Prime, до нашої закритої спільноти, то за посиланням в описі до цього відео ви можете написати команді і отримати всі деталі, всю потрібну інформацію, інструкції і приєднатися до нас. І вас, мабуть, цікавить, коли може відбутися наступний ріст. І як ми з вами говорили на останньому прямому ефірі на YouTube-каналі, є така структура, як Death Cross, це п'ятдесята та двохсота ковзаюча середня, і пересічення їх, пересічення п'ятдесятої під двохсоту зазвичай призводить до локального, хоча б локального мінімуму біткоїна, формування локального дна для біткоїна. І після прохо-, після тридцяти шести-сімдесяти днів орієнтовно наступає доволі серйозний або локальний, або середньостроковий ріст біткоїна, про який ми з вами говорили до цього. Тобто зараз ми з вами бачимо, що наступний ріст біткоїна може відбутися, початок сильного росту біткоїна, наступного росту біткоїна, може відбутися вже до середини травня. Я думаю, що це буде перша половина травня, якщо біткоін зможе, знайде в собі сили сформувати висхідний тренд. І поки ринок завмер в очікуванні росту біткоїна та альткоїнів, я рекомендую подивитися вам наступне дуже корисне відео, яке допоможе вам примножувати ваш капітал значно швидше. Приємного перегляду.